Они даже хотят что-то сказать, но не могут. Нужно орешникам по Киеву, по Львову, хватит переговоров.
Они взорвали специально поезд. И Запад не заметил.
Изощренный метод массового убийства.
Бывает, когда ракету сбивают, падают обломки на жилые дома, гибнут люди. Это тоже бывает.
Ну, російські пропагандисти вчергове вражають. Е, от е, оцей переговорник Медінський, якого Путін прислав там про щось переговорюватися, і який помічник Путіна, е, на днях дав інтерв'ю, де страшно дивувався, як українські е, переговорники от з українського боку, і, виявляється, не хочуть воювати. Для нього це таке стало відкриття. І е, буквально він дуже дивується, що вони хочуть миру, і вони не хочуть вбивати власних солдат. Тут зразу видно, що, в принципі, це для самого Мединського і його шефа Путіна от глибоко незрозуміла річ, тому що, е, ну, власне, вони хочуть воювати, вони хочуть вбивати власних людей. Більш того, таке враження, коли він це говорить, він трохи, знаєте, в нього чи амнезія, чи він якось е, прямо, знаєте, забуває це, що, власне, це вони напали на Україну, Р Ф напала на Україну. Тут з самого початку ніхто воювати не хотів. Ну і от, от вам цей видатний спіч.
Я чувствую, что они в глубине души лучше, чем они хотят казаться. Они даже хотят что-то сказать, но не могут.
Wow.
Я видел напротив, у них две трети делегации в военной форме. Это военные.
Mm.
Я смотрю им в глаза. Во-первых, они ничем не отличаются от русских. <laughs> Они абсолютно такие же. Вот. В похожей форме. Я вижу в их глазах нежелание воевать. Они не хотят воевать и не хотят посылать на смерть своих солдат. Возможно, потому что в них осталось человеческое начало офицера. Вот. Все-таки офицер должен беречь своих солдат. Я чувствую это.
Ну, да, <laughs> у наших переговорників, у наших військових, да, от, ви знаєте, якось є таке людське початок, якого, напевне, в Мединському немає, нема в російському народі, тому що тут же буквально він розповідає про те, що а російському народу от буквально плювати, вони просто хочуть більше вбивати і все. Тобто їх єдина мотивація в усіх цих діях – просто більше вбити людей.
Действительно, наше население, наши граждане требуют гораздо более жестоких действий. Нужно орешникам По Киеву, по Львову, хватит переговоров.
Ну, от такі, знаєте, в них раптом. І він це все розповідає, у нього якось не виникає дисонансу. Тут е, керівники країни е, не хочуть вбивати людей, а от в нього все нормально, всі хочуть і не хочуть ніяких переговорів. Що ви, які ще ви хотіли, знаєте, після цього там порівняння, розмови і все. Але от е, до чого це все вони там розмовляли, і оце все він е, казав, чому саме оце хочуть. Ну, тому що російська пропаганда, він там також це розповідає, що всі ці крики про орешники і так далі, це все дії, по суті, російської пропаганди. Тобто їх з телевізора розказали, що от, українці щось там знову зробили, давайте їм в відповідь, і от народ тепер хоче орешника. Причому, пам'ятаєте, в минулих передачах у нас було, коли російський пропагандист розповідав, що це новини першого е- червня вже не треба розповідати, бо це вже старе, а тепер поговоримо про друге червня. Так от ви не повірите. В результаті весь тиждень минулий і от початок цього росіяни раптом, російські пропагандисти заговорили про новини першого червня. Вони раптом витягнули з казки про потяг. Причому, чим далі від першого червня і тих там потягів, які у них зійшли з рейок, тим більше там якихось фантазій. І от головна пропагандистська фантазія, яку продають весь цей тиждень, продавали, точніше, оцей весь тиждень російському населенню, от Мединський виклав, це так звана казка про потяг, який спеціально підірвали міст, щоб він впав на пасажирський потяг. Ніби як.
Бывает, когда ракету сбивают, падают обломки на жилые дома, гибнут люди. Это тоже бывает. Но это ужасно. Но это часть войны. А когда идет пассажирский поезд, по-моему, двухэтажный, его видно издалека, огромный пассажирский поезд, и человек, который взрывает железную дорогу и автомобильную автостраду, вручную, видя этот поезд, нажимает кнопку. Там кнопка нажималась вручную.
Да, диверсия.
Тобто, ну, він зразу каже, що ракети летять, там нормально, нічого страшного, там вбивають, і він там розповідає, і дітей вбивають, ну це війна, що ж зробиш, а тут же ж потяг. І от, нагадаю вам, це ще сталося з тридцять першого на перше, це, як казав російський цей пропагандист, старі новини, про які не варто було говорити, але, бачите, ні. Вони говорять про них чомусь. І е, кілька потягів раптом десь там е, в Брянській, ще якісь Курській області, щось там підірвали. Причому там навіть якась така дивна історія, коли якусь лінію підірвали, де взагалі нічого не їздило, якась дрезина їхала і раптом перед нею щось там підірвали. І ось тут також така от історія. І найбільш з них з усіх резонансне, там якийсь товарний потяг зійшов з рейок і впав.
на, на автомобільну дорогу. Але найбільш резонансну історію, яку розкручує весь тиждень російська пропаганда, це в Брянській області. Впала е, частина автодороги, на якій в той момент їхала фура, воно впало і е, впало це все ніби, як вони це розповідають, на е, потяг. І ніби як сталося це все одночасно. Тобто зараз, чим далі від е, моменту подій, тим більше вони розповідають про те, що оце впало, бачите, як Мединський каже, підірвали в той момент, коли проходив потяг. Але насправді перші новини звідти були, і які зафіксувало російське ж видання пропагандистське «Московський комсомолець», і випустило статтю буквально зразу після події. Причому, що характерно, ця стаття досі не видалена, вона висить, її кожен може прочитати. Так там розповідається зовсім інша історія, яку розповідали слідчі того ж самого слідчого комітету, який ми ще про нього поговоримо. Так от там було написано в цій статті. Слідчі встановили картину аварії пасажирського потягу. Спочатку близько двадцять дві двадцять обвалився автомобільний міст. Якраз у цей час по ньому проїжджала вантажівка продуктової компанії. Експерти визначили, що всі опори мосту були ніби як заміновані. Конструкція естакади разом із вантажівкою впали на залізничні колії. Місцеві жителі повідомили в екстрені служби, водія, який вижив, витягли з фури, госпіталізували, але уламки мосту прибрати не встигли. О двадцять другій п'ятдесят, тобто через тридцять хвилин, у них на повному ходу врізався пасажирський потяг, де загинуло сім людей в результаті, з'ясувалось. Машиніст і помічник машиніста загинули моментально, і е, там багато поранених, сім людей загинуло в, сам, в самому потягу. Але пройшло тридцять хвилин. Що це було? В результаті питання виникає. Чи спеціально нічого не повідомили, ніякі залізниці, і спеціально чекали цього потягу для того, щоб він туди врізався, після того, як вже місцеві жителі повідомили про те, що щось там впало і там щось там з фурою відбувалося. І що вам сказати, насправді новини про це сильно підчищені кругом по всім російським ресурсам. Ну, наприклад, якщо в той день, коли це все відбулося, я читала і читала оцю всю, власне, послідовність подій, то зараз же цих новин практично важко знайти. Тобто їх швиденько повидаляли. І відео там, наприклад, дуже порізані йде, тому що місцеві зняли відео, де лежить вантажівка на залізничній колії, ніякого потягу в цей момент поряд немає. Тепер це відео підчищено також. Його вже ми вам не можемо показати, бо ви там просто нічого не зрозумієте, там з нього залишилось десять секунд, з яких не можна зробити жодних висновків. Хоч було воно більше, і було видно, що там нема ще потягу, тому що все пізніше відбулося. І от тепер ця вся історія обросла зовсім іншими подробицями. Пройшов тиждень, І вона тепер у російських пропагандистів має, ну, такий, знаєте, закінчений вигляд буквально епічної історії, такої казки про потяг, який підірвали буквально от зразу, коли ніби як там йшов потяг пасажирський, от підірвали цей міст.
Ну и еще раз о террористической сути нацистского режима на Украине. Три диверсии на железнодорожных путях в Брянской и Курской областях накануне переговоров в Стамбуле. Во вторник взрыв у Крымского моста, в четверг подрыв железнодорожного полотна в Воронеже.
В поезде почти четыреста человек спят или укладываются спать. Террористы дистанционно приводят взрывные устройства в действие. Машинист применяет экстренное торможение, но локомотив и головные вагоны все равно врезаются в рухнувшее полотно моста.
Тобто раптом та версія, яку спочатку розказували слідчі московському комсомольцю, десь зникла. Ну, тобто про неї вже нема, тридцять хвилин нема, і тут раптом виявляється, що екстрено він гальмував буквально е, перед самим мостом цілих тридцять хвилин. Бачите, ну, якщо, то, то якось воно, ну, не сполучається. Тобто, і, що, знову ж таки, що це було? Ну, таке враження, що я ж кажу, що просто спеціально чекали, та й, може, потяг, щось там таке, що якось невідомо чому, як це сталося у них. Але, знову ж таки, ця історія виникла пізніше. Більш того, раптом слідчий комітет, який спочатку розповідав московському комсомольцю одну історію, зараз вже голова слідчого комітету дає інтерв'ю е, ну, такі, мікрофону Путіна такому Павлу Зарубіну, де він вже зовсім інакше розповідає. Вони там розповідають, як вони знайшли якісь підривні машинки, і це точно українського виробництва. Ну, знаєте, от чим далі, тим більше це нагадує історію про радянський сахар. Це відомо, як Еф Ес Бе підривало будинки в Підмосков'ї, а потім в Рязані намагались підірвати. Місцеві жителі викрили їх, знайшли ці мішки з вибухівкою, а потім їм розказували, що це була не вибухівка, був цукор, а тут, от бачите, тепер от навпаки історія. Тобто спочатку щось підірвали, туди вже після того, як підрив відбувся, врізався потяг. Далі там ще було цікавіше, там після того, як вони е, цей потяг там розібрали, на щось вони зробили додатковий підрив цього мосту, знищили всі, в принципі, там наслідки, докази і так далі, все розібрали дуже швиденько за один день. І, і все. І, і після цього пройшов тиждень, слі, голова слідчого комітету розказує вже якусь просто епічну історію, і її ж цю епічну історію ще більше, з більшими подробицями розповідають російські пропагандисти, причому з тими подробицями, яких, я повторюю ще раз, тиждень назад не було.
Это блок, который предполагает, что исполнитель теракта находится на большом расстоянии.
Но самое главное в этом случае, что мы установили, что этот блок украинского происхождения. Во всех трех случаях это подтверждает, что теракты были произведены украинскими спецслужбами.
Изощренный метод массового убийства. Как поясняют специалисты, блок управления Лора зафиксировал вибрации от приближающегося поезда, и только затем раздались взрывы.
Что украинские террористы целенаправленно обрушили мост, зная, что движется пассажирский состав.
Безусловно, они знали, что это не военный состав. Они понимали, что это пассажиры, гражданские лица. Они понимали, что это и родители, и дети, что поезд идет на Москву, что начались летние каникулы. И поэтому они прекрасно осознавали, что они подрывают гражданских мирных людей.
Ну, я ж кажу, все б було б добре, якби е, оце зафіксували вібрацію не за тридцять хвилин до того, як приїхав потяг. А так, звичайно, красива така казка, все. І е, чому ж знадобилася ця казка, і чому її раптом до кінця тижня, я ж кажу, оформили оцю всю таку якусь розлогу історію, і тепер доводиться її розповідати? Ну, тому що росіяни взяли курс на те, щоб якось е, розповідати, що вони знов борються з тероризмом, і це український тероризм, і українці-терористи, і все це. От. І, і тепер оцю історію вони розгортають на всю потужність. От. Ну, схоже це трошки, я б сказала, на те, що, знову ж таки, Путін робив, коли він тільки прийшов е, до влади, коли він е, другу війну в Чечні так робив. Але зверніть увагу, е, під цю всю історію саме, ну ніби як пояснюючи нею, вже почали такі найбільш упороті, як Соловйов, розповідати, що це вже і з якимись іншими, не тільки Україною, а з іншими країнами треба воювати, тому що вони, от бачите, не відреагували чомусь на оцю історію і, і не висловили е, буквально якісь свої там, е, я не знаю, занепокоєння, чи що вони мали висловити. І от він вже розповідає, що це буквально треба з країнами Європи, мабуть, воювати через цей потяг, який, знову ж таки, я повторюю, незрозуміло, що це було, і взагалі незрозуміло, чи був там реально цей вибух. Може, це ця вантажі, там аварійний, як виявляється, пізніше з'явилися якісь такі дописи, що це був аварійний міст, його ремонтували, і він під цією вантажівкою обвалився. Ну, що вам сказати, незрозуміла історія, і зрозуміло тільки те, що з цього вийшла ціла велика провокація, і тепер вони, мотивуючи цим, зараз будуть розповідати про якісь там, знаєте, орешники на щось там, на Київ, ще щось. Все це мотивуючи оцим потягом.
Они видят, что это гражданская машина. Они взорвали специально поезд. И Запад не заметил. Поэтому не надо ждать.
От Запада никакой реакции. Надо просто четко понять. Запад – пособник терроризма. А значит, их должна ждать та же участь. В самом начале специальной военной операции президент же их предупредил. Он сказал, если вы вмешаетесь, ответ будет такой. Судя по всему, они реально напрашиваются.
Ну, ще раз кажу, от зразу слідчий комітет два рази там міняв навіть прес-реліз. Спочатку у них було, що це теракт, потім вони його змінили, просто назвали обваленням, потім знов змінили, ну, коротше, кілька разів. А потім Путін почав говорити, що це був якийсь страшний там теракт. Ну, от, от якраз там різні прес-релізи з цього приводу. От ви зараз бачите, там мінялись вони, мінялись. Спочатку одна версія, друга, третя, потім вони за тиждень придумали оцю казку, тепер вже розповідають, що треба там щось далі воювати з Заходом, ґрунтуючись на цьому. І все це розповідається, знаєте, при цьому, бачите, таке вибіркове розуміння новин, ну, тобто про новини першого червня, оце навпаки треба тепер, коли вже забулося, що було в реальності, давайте ми розкажемо казку про потяг. При цьому про аеродроми мовчать мертво. Більше того, продовжують мовчати про те, що українці таки далі виносять їм військову інфраструктуру. Ну от, наприклад, буквально зараз нафтобаза «Кристал» біля авіабази в Енгельсі Саратовської області третій день не можуть, не могли загасити поспіль після удару е, українських дронів. От воно красиво там палало, палало. Якщо ви думаєте, що про це якось розказали, ні, ні, це якось не розкажеш. Ну, тому що що ж тут скажеш? Військова авіабаза, військова якась історія, не розкажеш про терористів, якось воно не, не виходить скласти якусь таку драматичну казкову історію. Ну, або в ніч на дев'яте червня безпілотники вражили потужності заводу «Прогрес» у російському місті Чебоксари, це Чувашська республіка. І знову ж таки, от, сильно це відрізняється від казок про потяг, коли підірвали невідомо де, невідомо нащо, в такому місці, де реально, ну, там, ну, воно і відновлюється швидко, і, в принципі, там не було такого щось очевидно військового, ну, тобто, взагалі дивні історії. А от тут все ясно, це підприємство займається виробництвом навігаційного обладнання в Чебоксарах. Причому навігаційного обладнання для шахедів, якими вони потім вбивають українців, знову, от, знову свіжі там удари по будинкам цивільним, і, і знову поранені і вбиті цивільні. Е, ну, там все зрозуміло. І там от, ну, зрозуміло, що пролетіло і нащо.
Бомбы, смотри-ка. Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Ну, це російські, звичайно, не розказують. Зате вони розказують, от я ж кажу, пройшов тиждень, вони сформували цю от історію і тепер розказують про потяг. І друге, що розказують, ну, розказують про обміни тілами і полоненими. Спочатку розповідали, що не буде ніякого обміну полоненими. Ні, все пройшло по плану, все як мало пройти. Скоріш за все, із загиблими все пройде, коли вони перестануть врешті перетворювати це на якийсь абсолютно ганебний і, ну, такий похмурий цирк, коли, не попередивши нічого, вони раптом щось привозять кудись, е, якісь фури, причому незрозуміло, де вони насправді, ті фури, тому що якщо подивитися, як там ходять журналісти, вони там зазвичай вони там, де небезпечно і біля кордону, вони ходять всі одягнуті, там каски, все, ні, тут спокійно всі ходять, щось знімають, мабуть, десь в глибині Росії це все знаходиться, і вони знімають. Ну, такі от купа вивалили якихось нових таких казок. Я думаю, що ці казки вони зараз будуть на цьому тижні більш активно нагнітати. Ну, може, ще й побачимо якісь нові казки про якісь нові такі дивні казкові потяги. Так що будемо спостерігати, подивимося, побачимо і зустрінемося.